Так, дивимося. Так, польські. Так, один грош. Тепер, тепер є п'ять грош, це п'ять копійок. Тепер є десять грош. Є в нас двадцять грош. Так, тепер є двадцять грош. Знову двадцять грош, такі от іменно. Так, тепер будемо дивитися по злотих. Два злотих, отак вони виглядають. Ще є два. Є п'ять злотих, от таких монетою. Є от таке євро дев'ятсот дев'яностого року. І є ще от є один злотий от такий монетою. І є ще один. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати.